Я згоден, що для більшості людей дійсно індексні фонди, і, зокрема, S and P п'ятсот, це найкращий вихід. Але перша і основна причина, чому я інвестую саме в окремі акції, якісь дивіденди, тому що мені це подобається. Я прям кайфую від того, що я читаю якусь інформацію, щось там намагаюся аналізувати, щось виходить, щось не дуже виходить. Але тим не менше, це все приносить мені велике задоволення. Ось я навіть канал створив на цю тему. Тому я кайфую від самого процесу, мені не настільки важливі гроші. Але якщо вам не приносить задоволення сам процес, то дійсно, напевно, краще купити індексний фонд, тому що там уже все за вас зроблено. І дійсно, напевно, ви виграєте від цього. Е, давайте детальніше розглянемо про S and P п'ятсот взагалі. Е, отже, так як я вже сказав, що це, в принципі, найкращий варіант і, і на даний етап для більшості людей це кращі інвестиції, яку тільки можна придумати, тому що S and P п'ятсот складається з п'ятисот найбільших таких компаній в Америці. Можна купити не S and P п'ятсот, є інші індексні фонди, але суть незмінна. Це такий певний фонд, який складається з багатьох компаній, і там за вас вже все вирішується. Яка, якусь компанію додають, якась компанія, яка має погані результати, її замінюють на іншу. І отже, це працює і, в принципі, це зростає майже завжди. S and P п'ятсот має дохідність близько дванадцяти відсотків річних.